Так, друзі, екстрене включення. Змінюється ситуація. Зараз розкажу, що я бачу. Так. Дивіться, я говорив про основний свій сценарій, як я бачу ріст XRP. Це трьома хвилями. Тобто раз була у мене хвиля, друга, третя. І відповідно по бітку я думав, як ми будемо йти. Теж якось так я малював. Ну, попереднє відео там видно. Тобто якось так раз, два і три. Але ми пішли по-іншому. І сценарій трішки змінився. Як я бачу, як може рости XRP і чому я записую це відео, щоб ви теж були готові до цього, тому що може зірвати кришу і можете злякатися, там, впасти в ейфорію або ще щось і не заробити грошей. Тому дивіться, як я бачу розвиток подій. Зараз <clears throat> біток підходить до тієї позначки, яку я так собі, можна сказати, придумав. Десь там 72, 73 до 73. Можливо, навіть переб'ємо хай, це буде дуже добре. Ну, на трішки. Там 73, 74, там 200, 700. Якщо буде так, то XRP буде рости як дурний. Буде повторення сценарію, як було ось тут. Так, це що у нас було? 23 рік, липень, 13 липня. Бачите, тут одна 12-годинна паличка, а на XRP тут була мега, <clears throat> мега дилда. Жорстко просто. Там росло як, не знаю, ну просто ракета. От щось подібне може бути з XRP. Він зараз консолідується і може бути просто палка вгору. Ось така. Просто тупо палка.
Тому, ну, слідкуйте просто, щоб не пропустити <clears throat> вихід. Там будемо дивитися, не знаю, куди воно доросте. Ну, я очікую 1,8. Починаючи з 1,2, 1,3 вірніше. Даже не 1,3, от ці хаї точно переб'є 1,42 можна вже продавати буде. Але я попробую потримати вище, там 1,8. І це буде десь, я думаю, по часу на стику переходу з липня в серпень. Якось так. Чому далі не буде рости? Зазвичай, <clears throat> якби XRP збирався рости там вище 3 доларів, то ось цю зону не проторговану. Тобто зазвичай він забирає просто. Він торгується, бачите, тут залишено пусте місце. Тобто, якби він збирався на 3 долари, він би там помпанув, був би відкатик, тут би протестували цю підтримочку і якось би почали виходити. Але цього не було зроблено. Цього не було зроблено. Тому я й думаю зараз, що буде просто палка. Гігантська палка вгору. І так. І буде дуже швидкий розворот. Такий, як був в травні 22-го року. Так, ось тут. Тут як ми пішли. А, ні, не тут. Так, це що у нас? Ну да, травень. Дивіться, як ми тут пішли вниз жорстко. Теж денною свічкою закрили всю цю проторговку. 50% за день. Це щось може бути таке. Ну, я думаю, що прям за день по бітку ми не впадемо. Я думаю, якось буде. Ну, да, можемо сюди дійти. Ну, так як прям намалював, <laughs> десь до сюди, до цього місця дійдемо. 47, 46. Так. А може просто майте на увазі такий сценарій, що може бути от такий супер швидкий ріст, якийсь нереальний.
І ще одна порада: якщо будете виходити, то, можливо, частину в USDT, частину в USDC. Тому що мені останнім часом, останній рік-два, не подобаються новини про USDT, що там керівник цієї компанії, він десь на якихось островах там ховається. Регуляторка зараз в Європі, яка забороняє торгівлю пар до USDT. Тому теж ризик. То краще якось в USDC трішки розбити, хоч щось багато дуже ризиків. Я буду так робити. Тобто частину в USDC, частину в USDT. От. Ну і далі, якщо так бахне, то можна заходити в шорт по бітку. Там не всім депом, частинку виділили, там, не знаю, пару тисяч доларів зашортить біток. Тут можна стоп невеликий ставити. Ну, чи скільки там у вас є, що не боїтеся втратити, але можна буде на шорту дуже швидко заробити. Там, з 20-м плечем на штуку баксів бахнуть. От вам двадцяточка буде. Буквально там за пару днів. Якось так. Так що готуємося. Розворот дуже, дуже десь недалеко. І оця нездорова тема мені не дуже подобається. Ну, очевидно, що це обманути хочуть. Так що чекаємо, можливо, наші трейди дуже швидко відпрацюють. <laughs> Все, дякую за увагу і спостерігаємо за розвитком подій.